29 травня. О Боже, зроби так, щоб я щораз більше відчував Тебе у моєму бідному серці і довершив мені діло, яке ти розпочав, щоб я в глибині мого єства слухав голос, що завжди наполегливо мені говорить: освячуй себе, освячуй інших. Отже, моє найдорожче, саме цього я бажаю, але не знаю, з чого почати. Допоможи мені. Я знаю, що Ісус дуже тебе любить і що ти на це заслуговуєш. Говори, отже, Йому, щоб він дав мені ласку бути менш негідним сином святого Франциска, щоб я був прикладом для моїх співбратів таким способом, щоб мені завжди був, і збільшувався цей запал, і щоб Бог зробив мене досконалим капуцином. Молитва до ангела-хранителя, Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці Ласки о небесна скарбниця всіх благодати, Мати Божа і Моя, ти є первородною Донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородиця Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками і благословенний Плітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна Управителько Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного Воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені. Таку необхідну ласку. Богородиця Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа. Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітвона твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, о мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних надії зневірених, і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amen.